Доброго ранку, діти! Яка цікава коробка? Що ж в ній? Так, геометричні фігури. Як їх багато! А ви звернули увагу, що є фігури веселі, а є сумні. Які вам більше подобаються? А яких більше? Веселих чи сумних? Викладемо веселі геометричні фігури праворуч до веселого смайлика, а сумні ліворуч до сумного смайлика. Порахуємо сумних. Один, два, три, чотири. Цифра чотири нам допоможе показати, скільки сумних. Один, два, три, чотири, п'ять і п'ять веселих. Ось так. Яких більше? А яких менше? Вправа будівля чи аплікація. Розгляньте уважно сюжетні картинки. Які фігури використав хлопчик для споруди? А з яких дітки створюють аплікацію? Так, вірно. Хлопчик використав для споруди об'ємні фігури, а для аплікації плоскі.
Які геометричні фігури використано під час аплікації? Назвіть їх. Так, ми бачимо плоскі геометричні фігури круг, квадрат, прямокутник та трикутник. Пригадайте, діти, скільки радісних фігур було? П'ять. Трикутник, круг, овал, квадрат, прямокутник. А скільки сумних? Чотири. Квадрат, трикутник, круг, овал. Яких більше? Так, веселих. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До нової зустрічі, малята!